Вітаю вас у подкасті «Сторінки успіху U A». Я Ольга Шапран, авторка і ведуча подкасту, створеного спеціально до Національного тижня читання за підтримки Українського інституту книги. У цьому подкасті ми запрошуємо українських авторів, підприємців, управлінців та бізнес-мислителів, щоб поговорити про їхні книги, почути унікальні історії та корисні поради. Приєднуйтесь до нас, щоб отримувати цінні інсайти, що надихають на нові досягнення. Підписуйтесь на сторінки успіху U A та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Сьогодні у нас в студії Анна Манухіна, C S R Lead в MacPaw та директорка MacPaw Foundation, та Євген Кальник, Senior P R Specialist в MacPaw і координатор проєкту книги Innovation in Isolation – The Story of Ukrainian I T from nineteen forties to Present. Ми будемо говорити про цю книгу, яка розповідає про розвиток української кібернетики від сорокових років до сьогодення, а також про сучасні українські технологічні компанії. Давайте розпочнемо.
Так, привіт.
Всім привіт.
Всім привіт! Анно, Євгене, раді вас вітати. А, Анно, почнемо з питання про виникнення ідеї книги. Чому MacPaw як компанія вирішили створити таку книгу? Як виникла ідея і чому випустили книгу саме зараз?
Угу. Отже, насправді ця ідея створити книгу виникла в нас ще п'ять років тому. І на той момент ми хотіли більше зануритись в історію України саме з точки зору технологій, зрозуміти, як так сталося, що Україна стала таким великим технологічним хабом. А на мою думку, це дійсно так є, і нам дійсно є чим пишатись. Що передувало тому, що у нас зараз є так багато відомих українських ай ті-компаній, відомих на весь світ продуктів, які існують в Україні, компаній, які е, заснувались в Україні і стали відомими на весь світ, і, власне, дослідити цю історію з цієї точки, історичної точки зору. От. Е, цей проект, насправді, ця ідея належить нашій піарниці Юлі Петрік. Е, ця ідея виникла в неї тоді, і от е, протягом п'яти років е, ми <laughs> тяжко працювали над цією книгою. Е, у нас було дуже багато різних перепон. Також для нас такою важливою метою була, був цей погляд з історичної точки зору, насправді, тому що якщо подивитись на те, що робив Радянський Союз і те, що Росія продовжує робити зараз, вони дуже часто присвоюють собі всі там наукові досягнення, якісь історичні події і роблять це все якимось колективним здобутком і не говорять взагалі про те, що це була важлива частка в цьому всьому, була Україна.
І що насправді перша мала електронна обчислювальна машина була, з'явилась в Києві, і в п'ятдесятих роках, що перші комп'ютери взагалі заслуга України і Києва, тому що вони взагалі з'явились на цей світ. От, тому нам важливо було відновити цю таку історичну справедливість і розказати більше про заслуги України, українських кібернетиків, української цієї історії технологічної, і показати оцей перехід від тієї історії заснування кібернетики в Україні, про українських науковців до того моменту, як в Україні з'явилися ці вже відомі ай ті-компанії і продукти.
Дякую, Анно, за відповідь. Євгене, ваша книга написана англійською мовою, щоб охопити міжнародну аудиторію. На вашу думку, що найголовніше міжнародні читачі мають дізнатися про внесок України в розвиток світових технологій?
Так, дякую за питання. Мені здається, що однією з таких найважливіших речей для нас це показати саме те, що Україна – це країна не тільки країна з тяглою такою історією політично, хоча багато хто на Заході починає її для себе відкривати тільки зараз, на жаль, на фоні війни, але зростає інтерес. Але так само вона є країною з тяглою історією і технологічно. І, на жаль, цей, ця частина історії, вона не дуже досліджена і вона майже невідома на Заході. Наприклад, з нашою книгою наш видавець East Publishing, вони мали змогу поїздити трішки по міжнародних ярмарках, і от на фестивалі у Австрії до них підійшов чоловік і каже, що книга про історію ай ті в Україні, яке ай ті в Україні, в принципі, тобто його не існує. Ну, тобто люди не знають, в принципі, що а, це щось, що, в принципі, є, а, і не знають величезний цей вклад, який Україна а, зробила в розвиток світлових, світових технологій. І також ми хотіли а, цією книгою показати, як розказати історії інноваторів, а, які були змушені творити а, саме в межах якоїсь такої коробки. Як а, зараз прийнято говорити, що think outside the box, так, думайте креативно, а, якось поза якихось меж, то а, для наших науковців того часу було дуже багато меж, і, і всередині яких їм доводилося творити. А, і ми хотіли розповісти якраз про те, як їхня стійкість, рішучість, талант а, допомогли здолати дуже багато перешкод на шляху до цих інновацій. І це дуже, мені здається, зараз перегукується із сьогоднішнім часом, коли українці демонструють а, неймовірні речі, а, і обороняючи нашу країну, а, і так само а, роблячи нові і нові технології, які а, зараз теж багато де відомі в світі.
Дякую за відповідь. Анна, а наступне питання до вас. Чому такі книги та проєкти потрібні Україні? Як вони можуть вплинути на наше суспільство та бізнес-середовище?
Ну, як я вже казала, що головною от метою і тоді, і зараз було таке розвінчування міфів, які створив як і Радянський Союз, так і продовжує робити Росія, применшуючи наші внески, переписуючи нашу історію. І ми розуміємо зараз, оскільки книга взагалі була як ідея створена п'ять років тому, але ми зараз дуже чітко розуміємо цю актуальність, тому що все це продовжується і зараз, і ще з більшою силою. Зараз намагається там змінити нашу історію, наше минуле. От, тому я думаю, що це дуже важливо розказувати, що нам теж є чим пишатись, і наша молодь також може читати книжки і про українське ай ті, і про українську історію технологій, а не тільки там про Apple, Стіва Джобса, Ілона Маска. І мені хочеться, щоб і українці, і особливо люди за кордоном дізналися, що в Україні дійсно був цей технологічний хаб, це серце кібернетики в наших інститутах, і що дійсно вся ця історія була в нас, вона не почалась ні з чого. І це призвело саме до того, що ми маємо зараз такі відомі компанії і продукти. І мені дуже хочеться, щоб з цим познайомились не тільки за кордоном, книжка зараз написана англійською, як ви вже зауважили, але і в Україні в тому числі, бо багато людей в Україні не знають, наприклад, що MacPaw українська компанія, хтось користується нашими продуктами, але не знав про це. І для них це дійсно був сюрприз. І я думаю, також багато людей користуються якимись продуктами і не знають, що їхнє коріння походить з України.
Супер. Анно, на вашу думку, що сучасні українські технологічні компанії можуть зробити, щоб представляти Україну на міжнародній арені і залучати інвестиції в Україну та демонструвати її технологічність?
Ну, я думаю, що для мене зараз надважливим є той момент, що українські технологічні компанії мають підтримувати свої команди в Україні, тому що більшість українських компаній, відомих на весь світ, досі мають свої штаб-квартири в Києві, не дивлячись на війну, в Україні загалом, і мають команди, основні команди розробки також в Києві там і в Україні. І важливо підтримувати свої команди, важливо підтримувати наших захисників, тому що багато айтівців також пішли захищати нас, пішли в зе ес у. І я думаю, що це дуже важливо зараз також говорити про те, що ми продуктові компанії з України, говорити про це на весь світ, для того, щоб люди більше розуміли, звідки походить коріння цих продуктів корисних, якими вони користуються. І я особисто пишаюсь тим, що від початку повномасштабного вторгнення MacPaw дуже голосно говорила у своїх продуктах про те, що ми українська компанія, і про те, що Росія почала війну проти України і просила підтримати наших користувачів Україну і українців.
Анно, дякую вам за розгорнуту відповідь, Євгене, і переходимо до вас із наступними питаннями. У вашій книзі є численні архівні світлини та детально описані історичні моменти розвитку інформаційних технологій в Україні. Яка подія, описана в книзі, вас найбільше вразила і чому?
Та, напевно, найбільше мене вразило саме початок з того, як взагалі ці технології у нас зароджувалися і розвивалися. А, а саме це історія Сергія Лебедєва і ці першої електронно-обчислювальної машини МЕСМ, яка називалась Мала електронно-обчислювальна машина, яка, яку він побудував в Києві, і ці умови, в яких він їх будував. А, тому що на той час а, здається, що побудувати такий комп'ютер, це а, потрібно було здолати дуже багато перешкод, а, по-перше, політичних, тому що в сорокових роках кібернетика взагалі в Радянському Союзі вважалася як лженаука, буржуазна наука Заходу, яка ні до чого хорошого комуністичне, соціалістичне суспільство не приведе. І література будь-яка була заборонена, до неї можна було отримати тільки спеціальний дозвіл, а, а якщо без цього дозвілу там читати якісь закордонні журнали з кібернетики, це могло призвести до таких покарань, так би мовити. І коли вже Радянський Союз зрозумів, що все-таки вони починають відставати від Заходу, бо в Сполучених Штатах вже був їх комп'ютер ENIAC, в Сполученому в Об'єднаному Королівстві Великобританії вже був свій комп'ютер. І ці комп'ютери використовувалися зазвичай для того, щоб робити обчислення для якихось військових, для якихось військових цілей, для військових задач. І тому вже в Радянському Союзі вирішили, та, нам треба теж спробувати за цим усім встигнути. Наприклад, потрібно вміти швидко розраховувати траєкторії балістичних ракет, космічних ракет, і в цьому обчислювальні машини були потрібні. І Сергію Лебедєву і його команді в Києві було поставлено таке завдання. І єдине, що вони, в принципі, знали на той час, що є такі машини, і все. Їм потрібно зробити щось схоже у нас, але от більше у них знань про це не було. І це був повоєнний Київ, сорок сьомий сорок восьмий роки. Було дуже, місто було сильно понівечене від війни. Дуже було складно, в принципі, навіть знайти приміщення, де будувати цей комп'ютер.
І Сергій Лебедєв знайшов в гуртожитку для паломників, такому вже теж напівзруйнованому Свято-Пантелеймонського монастиря Феофанії, вони знайшли приміщення для комп'ютера, який там мав займати до ста квадратних метрів. Це мало бути таке приміщення, як така доволі, доволі велика квартира, можна навіть сказати, щоб тільки помістити туди машину. І умови були дуже складними, тому що навіть добратися туди на той час було складно. А якщо вони їхали туди автобусом, і це була осінь, і дорогу розмивало, часто приходилось пасажирам вставати, штовхати той автобус з багнюки, щоб якось добратися до місця роботи. У них там, наприклад, не було води. А влітку вони не могли працювати вдень, тестувати цю машину, бо було надзвичайно спекотно, а машина мала шість тисяч ламп. І потрібно було двадцять п'ять кіловат, щоб це все живити, і було дуже-дуже жарко від цього, тому вони тільки вночі могли хоч щось з цим робити. І в цих умовах вони все-таки побудували цей МЕСМ, який теж від початку треба було ще налаштувати, бо перше завдання навіть зробити так, щоб машина порахувала, скільки два помножити на два, чотири далеко не завжди був результат, тому що потрібно було це все ще налаштувати, допрацювати. Але зрештою, коли вони це зробили, це був величезний прогрес, який, в принципі, дав поштовх розвитку кібернетики як галузі в Радянському Союзі, дав поштовх створенню інших обчислювальних машин, і на деякий час це... Ця, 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 ця машина і цей прогрес, який нею був а, спричинений, дозволив Радянському Союзі, в принципі, мати якийсь там паритет з країнами Заходу а, в обчисленнях. І це був величезний а, досвід користування цією машиною, який а, послугував подальшому прогресові. А, тому та сама ця поява, поява МЕСМ, це а, така була величезна подія і дуже знакова для нашої науки і, в принципі, для, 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 для світу.
Євгене, дякую. Оце так історія. Я впевнена, що в книзі також є багато інших історій, які захоплять читачів. А я буду задавати вам наступне питання. Ваша книга охоплює період від сорокових років до сьогодення. Чи можете ви розказати про новаторський проєкт того часу, який значно вплинув на подальший розвиток технологій в Україні?
А, так, звісно. Серед таких проєктів ми в книзі багато говоримо про різні комп'ютери, які в той час вироблялися і розроблялися. І один з них з таких комп'ютерів був Е О М Київ.
До речі, та, вони тоді перші комп'ютери часто мали такі назви милозвучні, я би сказав, Київ, або Промінь, або Дніпро, або був ПК «Фахівець», наприклад. А, так от, цей ось комп'ютер Київ, його почали розробляти в п'ятдесятих роках, десь п'ятдесят сьомому, здається, і його почали проєктувати саме на попередній машині, цій Месен, про яку розповідав трішки раніше. І на той час уже лабораторія номер один, де це все розроблялося, мала вона таке круте секретне, круту секретну назву лабораторія номер один, якою керував Лебедєв. Лебедєва тоді забрали до Москви, і нею став керувати Віктор Глушков, який прям вважався царем радянської кібернетики свого часу і який робив колосальні речі саме в Києві. І чим був особливий цей комп'ютер? Це те, що, по-перше, він використовував мову програмування вищого рівня. Тобто, якщо на перших комп'ютерах потрібно було, коли ти пишеш програму, прямо спілкуватися комп'ютерною мовою і розраховувати, в якій частині пам'яті буде яка частина програми зберігатися, це було досить складно. І в Києві була така науковиця Катерина Ющенко, яка написала мову, яка називалася адресна мова, і вона була ледь не першою у світі такого виду, яка допомагала людині краще або легше спілкуватися з комп'ютером. Вони розробили такі штуки, які називалися вказівники, і, в принципі, це послугувало тому, що як сучасні мови програмування, вони базуються на цих самих принципах, які були закладені тоді сімдесят років тому. А також на комп'ютері Київ, це був один з перших комп'ютерів, де, який використовувався вже не тільки для якихось обчислень, але для вирішення задач штучного інтелекту, та, про те, що зараз всі говорять, генерують, не знаю, якісь тексти, зображення і це все. І тоді вже на цій машині це все експериментувалося. Наприклад, на Е О М Київ можна було розпізнавати прості геометричні фігури. В нього був спеціальний пристрій, навіть там два пристрої, де можна було поставити такий типу як сканер, або папір, або фотоплівку з цими фігурами, він міг їх розпізнавати. Так само він, він уже теж вони працювали над розпізнаванням рукописного і друкованого тексту. До речі, ця така задача, яка була доволі ще складною десь до дев'яностих років, тобто її так не могли вирішити, але почали ще а, тоді це все робити. І це просто для мене м, колосальна така річ, що вже а, от цей ось весь прогрес, цей весь бум штучного інтелекту, який в нас зараз є, а, він а, почав розвиватися ще сімдесят років тому, і, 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 і також тут у нас у Києві. Це феноменально, як на мене. І трішки ще про адресну мову, так згадав, як, та, з якою спілкувалася з цим Києвом, це те, що цією мовою потім програмували на багатьох інших радянських комп'ютерах, Е О Емах, і навіть використовували для того, щоб керувати польотами космічними. Вона використовувалась в програмі спільній американсько-радянській з спільного польоту Аполлона і Союза, і вони там експериментували, як вони можуть в космосі стикувати ці всі кораблі. І та наша ця адресна мова якраз допомагала це все робити.
Євгене, неймовірно. Я ще поки не можу вас відпустити, хочу задати вам ще одне питання. В книзі описуються ранні етапи розвитку кібернетики в Україні. Які саме тогочасні обмеження або виклики найсильніше вплинули на інновації та як українські інженери та вчені їх долали?
А, так, як ми вже говорили, в принципі, це, мабуть, зрозуміло, що українські інженери та вчені а, мали працювати в умовах цієї залізної завіси, коли в них не було доступу до літератури, до технологій, того, що відбувалося в світі. А, і це, мабуть, лише одна частина цих обмежень, якась така, а, мабуть, трошки як зовнішня. А інша сторона була це те, що вони мали працювати в умовах планової економіки, і вони не могли просто так взяти, придумати якусь ідею а, і отримати на неї там якесь фінансування, грант чи ще щось. Це все потрібно було затверджувати з вищим керівництвом, яке дуже часто не розуміло, для чого це все було потрібно. А, наприклад, хочеться згадати такий проєкт, як ОГАС. Це була система автоматизованого керування економікою в ес ер ес ер, яку а, розвивав а, так само Віктор Глушков. А ця система передбачала, що, тобто Глушков бачив, що планова економіка не ідеальна, що статистика часто якось викривлюється на виробництвах, якось вона змінюється. Наприклад, працівник, робітник, який там робив якісь деталі, коли деталь проходила біля теплового сенсора, зараховувалося, що він її зробив. Іноді для того, щоб підвищити свої показники, він міг просто підставити туди підпалену а, сигарету, і а, так само сенсор зараховував начебто створену деталь. І а, в Радянському Союзі дуже багато було таких проблем, а, і Глушков запропонував створити, по суті, такий а, радянський інтернет а, і з'єднати ним а, обчислювальні центри по всьому Радянському Союзу, а, так само створити, виробити дуже багато різних е, комп'ютерів, які б теж би з'єднувалися, а, і це б допомагало більш-менш об'єктивно бачити ситуацію з виробництвом і краще планувати саме там економічний розвиток. Але, на жаль, в цього плану було дуже багато противників, напевно, бо так само бачили, що це, в принципі, була загроза тодішньому ладу. Це треба було змінювати те, як приймаються рішення. Часто ці рішення приймалися не дуже добросовісно, змінювалася статистика. І тому такий проєкт не побачив світ, хоча це міг би бути років на десять ми могли б випередити, та, світ в тому, щоб створити систему, яка б стала прототипом а, інтернету, як ми його знаємо зараз. А, так само іншими якимись обмеженнями, окрім таких ось політичних, а, коли ти робиш щось вперше, в тебе ще немає якоїсь банальної інфраструктури а, чи людей, які вміють це робити. Наприклад, коли створювали перший серійний а, комп'ютер, а, це був Е О М Дніпро, а, так само, а, який створювався під керівництвом Глушкова. А, і а, не було фабрики, яка могла б, в принципі, робити ці комп'ютери. А ті фабрики, які були, робили це дуже не ідеально, і потім приходилося розробникам приїжджати на виробництво, все налагоджувати, щось там допаювати, бо якість була не дуже висока на той час. Тому обмежень було дуже і дуже багато, і це прямо диво, скільки всього в рамках цих обмежень наші науковці змогли досягнути.
Цікаві і надихаючі історії. Євгене, а я переходжу до Анни. Анна, ви є дотичною до написання книги, ви читаєте книги. Розкажіть, поділіться, що ви читаєте, чим надихаєтесь?
Насправді, як би це зараз не звучало, десь від початку повномасштабного вторгнення я взагалі не читала книжки, просто не могла себе заставити. А от десь з кінця двадцять третього року почала читати. Дуже люблю якісь наукові книжки від Карл Саган, наприклад, дуже мене цікавить історії про космос. І зараз я читаю, наприклад, книгу про історію українського війська. Це дуже стара книга дев'яностих років, і там розповідають про українське військо княжої доби, про запорозьке військо, ну і про роди військ, які існують зараз. Тому ця тема дуже актуальна, і тому читаю зараз такі книжки.
Супер, Анна, дякую дуже. Євгене, а що до вас?
Так, якось останні кілька років я прямо багато читав книжок із саморозвитку. Спочатку, як там щось там планувати, якісь там Getting Things Done Девіда Аллена, як там керувати проєктами і всякі такі речі. Але потім так якось зрозумів, що ці всі речі все одно оця ось така продуктивність в такому класичному сенсі, коли ти просто закриваєш якісь завдання, вона не дуже наповнююча, і трохи в якісь більш трошки більш філософські речі. Там, наприклад, Мені дуже подобаються такі автори, як Райан Голідей. Він багато пише про те, як можна використовувати стоїцизм, цей ще античний, його принципи в нашому сучасному житті. В нього там є такі книги, як «Напролом», або там «Obstacle is the way», або «Відвага кличе», і вони такими слугують гарними дороговказами, в принципі, в житті, на що можна орієнтуватися, і це дуже надихає. І а також ось зовсім нещодавно переглянув «Будинок слова», українську стрічку, і якось теж захотілося перевідкрити для мене цю добу, а, то зараз читаю «Сині етюди Хвильового», і прямо цікаво бачити світ очима цих героїв того часу. Так дуже, дуже надихає.
Дякую. І наостанок, що побажаєте слухачам подкасту «Сторінки успіху U A», присвяченому Національному тижню читання за сприяння Українського інституту книги? Анно.
Добре. Насправді я б хотіла побажати всім, хто читає, придбати в першу чергу нашу книжку і прочитати про історію української, українських технологій, кібернетики, взагалі про сучасні українські ай ті-компанії, які існують і відомі всьому світу, і розказувати про це всім своїм друзям, особливо друзям за кордоном, щоб більше підвищити цю впізнаваність і обізнаність людей про українські технології.
Дякую. Євгене.
Так, звісно, побажати усім нам якнайшвидшої перемоги. І також хочеться побажати читачам творити, незважаючи ні на що, долати перешкоди, не боятися їх, а от якщо ми маємо якусь там мрію і мету, то йти до її втілення, як наші науковці колись тоді, як багато наших героїв зараз, бо, мабуть, це найкраще, що ми можемо робити в житті, це щось створювати і втілювати наші ідеї.
Супер, прийнято. Дякую, Анно та Євгене, за надзвичайно цікаву розмову та інсайти. Друзі, дякуємо, що були з нами сьогодні. Підписуйтесь на наш подкаст «Сторінки успіху U A», щоб не пропустити нові епізоди. Та слідкуйте за нами в соціальних мережах. До нових зустрічей! Анно, Євгене, дякую.
Дуже дякую за розмову.
Дякуємо вам, до побачення.
До побачення!